Гаяти час більше не можна, втрачаємо кошти і реальну можливість розвивати свої території. Об'єднання територіальних громад на часі, необхідно і важливо. З проблемою реформи децентралізації сьогодні пов'язане практично кожне питання, яке ставлять жителі районів. А вони питають і про ремонт доріг, і про освітлення вулиць, і про роботу будинків культури. Всі проблеми зможуть вирішувати самі територіальні громади, коли об'єднаються. Держава виділяє додаткові кошти і, затягуючи зі створенням об'єднаних територіальних громад, ми втрачаємо ресурс.
Якщо брати от співвідношення цього року, от дев'яносто два мільйони на всю область ми отримали і тридцять два мільйони на п'ять об'єднаних територіальних громад. Тому на сьогоднішній день, не маючи об'єднаних територіальних громад, і Менщина в тому числі, і е, Сновщина вже <laughs> називаємо, і Городнянщина, ми всі втрачаємо додатковий ресурс.
Добровільно об'єднатися закликають передусім спроможні, ефективні громади. Так, наприклад, згідно з затвердженим перспективним планом, в області передбачається створення вісімдесяти однієї територіальної громади, з яких чотири планували створити на Менщині. Але після ряду консультацій та круглих столів меняни прийшли до висновку – ефективно працювати зможуть лише дві з запропонованих.
Під час обговорення було прийнято рішення колегіально, що Менський район, Менщина, зокрема, на ті, що платоспроможні, вони, виходить, тільки дві. Це Менська об'єднана територіальна громада і Березнянська об'єднана територіальна громада.
Демографічний фактор – один з вирішальних. Лише за останній рік населення Чернігівщини скоротилося на тридцять тисяч. Тенденція жахлива.
На превеликий жаль, у нас в області е, скорочення населення з дев'яносто першого року з мільйон шістсот населення, ми сьогодні маємо мільйон тридцять дві тисячі всього-навсього. Підход до громади, ми рахуємо і демографічну ситуацію, і з точки зору розвитку підприємств, за рахунок чого ця громада буде утримуватись. Тобто питання не стоїть об'єднати там кого аби як об'єднати. Питання, щоб це була ефективна громада, і вона мала додатковий бюджетний ресурс і могла витрачати кошти на своє утримання і на розвиток, перш за все, інфраструктури.
Вже в найближчий час на Чернігівщині мають бути створені нові територіальні громади. Про це говорив голова облдержадміністрації Валерій Куліч з жителями Менського, Сосницького, Корюківського, Сновського, Городнянського районів під час роботи виїзної приймальні. Люди наполегливо питали керівника області про те, як можна вирішити проблеми їх населених пунктів. І у кожній відповіді суть зводилася до одного – необхідно проводити зміни, інакше з року в рік будемо чекати дотацій і жалітися на невирішені питання.
Вже не один рік ми говоримо про реформування і медичної системи. В кожному випадку треба підходити адресно, вважає голова облдержадміністрації. Але область не має іншого шляху, як обрати п'ять-шість центральних госпітальних округів і їх розвивати. Задача інших – надавати первинну допомогу і хоспісні послуги.
Той рівень медичної допомоги, який надає на сьогоднішній день Городнянська лікарня, він, ну, безумовно, є низький. Е, от я головного лікаря запитував, вона каже, що там сорок е, операцій проводять на рік. Ну, напевно, ніхто із вас не хотів би до такого хірурга попасти, але заповненість цієї лікарні найбільша це в зимовий період, коли з сел старі люди приїжджають до цієї лікарні і фактично в цій лікарні зимують. Тобто на сьогоднішній день ця лікарня надає по великому рахунку хоспісні послуги.
В реформуванні медицини ми можемо стати піонерами. Чернігівщина розробляє пілотний проект по Україні і розраховує залучити кошти на реорганізацію мережі медичних закладів. Проект замовили в Києві в Центрі стратегічних досліджень. Утримати всі заклади ми не здатні, але знайти кошти для оснащення основних – так.
Обласного бюджету будемо.